Та на Михайлівська пішохідна, вона не пішохідна. Це такі те, що от кожного дня ходиш і бачиш. А так, в принципі, ну, Житомир комфортний для життя.
Ну, раніше було трошки гірше, зараз якось покращилося.
Вулиці гарні у нас дуже, квітки.
Дуже високі ціни, невозможно. Пенсія мала, 1100 гривень. От. І ніяких здвигів. Наше правительство нічого не робить для пенсіонерів, совершенно. Щоб хоча б улучшити, хоча б ці ціни трохи зменшили. Це підвищення тарифів ужасне на газ, на це все. Як же мені, я використовую зимою газ десь 300 кубов, то це зараз по цим ценам 7,20, то в мене 2000 з чим-то буде, а в мене 1100 пенсія. Як я можу платити?
Просто как бы нормально, как бы все, в принципе, вот в летнее время, но в данный момент дороги плохие, это раз, работы нету в Житомире, это два. Ну, перспективы вообще в жизни никакой нету в Житомире. Люди просто уезжают за границу.
Абсолютно. Ноль. В Житомире люди уехали 300 тысяч.
Помолчи, пожалуйста. Ничего плохого, просто, можно сказать, ничего нету в Житомире, но ничего хорошего тоже нету.
Вулиці не влаштовують, зелені мало, урн мало.
У мене до міста нема ніяких проблем, мене все влаштовує. Життя прекрасне, чудове. І я дуже радий, що все так складується, особливо погода. Мені обіцяли сьогодні дощ.